Привіт! Радий бачити тебе на своєму каналі про I T і програмування. І сьогодні ми поговоримо про те, як залишатися затребуваним на ринку в дві тисячі двадцять шостому році. Дане відео — це родмапа, яка буде корисна як початківцю, який е, взагалі не знає, що йому робити, е, так і досвідченому спеціалісту, який, м'яко кажучи, заблудився. Е, Тут ми розглянемо не просто, скажімо, стек технологій, який актуальний на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Ми більше розглянемо підходи, які будуть працювати в дві тисячі двадцять шостому році і які, м'яко кажучи, не залишать вас без роботи. Найперше, про що хочеться сказати, це, очевидно, перевагу T-shaped моделі. Е, Це коли ти маєш одну експертизу, в якій ти розбираєшся, наприклад, ти фронтенд-розробник, але ти розумієш, як працює сервер, ти розумієш, як працює cloud, ти можеш навіть налаштувати якусь просту C I C D. І в цілому, якщо тобі завтра дадуть писати проект на React Native, ти не скажеш, що що це взагалі за фігня. Наприклад, розберемо мене як розробника з точки зору T-shaped моделі. Моя глибока експертиза — це бекенд, звичайно. Широка експертиза — це фронтенд, це React, в основному React і Next.js, і також DevOps. До речі, ось цей розбір — це дуже показовий кейс, тому що доволі багато людей, вони вважають, що full-stack розробник — це якийсь прям супергуру, який знає е, все і не знає одночасно нічого. Але насправді це от людина, яка просто е, знає якийсь свій напрямок, наприклад, бекенд той же, і просто знає, е, як працювати з фронтом, тому що зараз це прям must have. І насправді T-shape — це не щось нове, це доволі популярна штука, е, особливо на заході, і вона вже дуже давно набирає обертів. Е, Наприклад, я коли пішов працювати в свою першу продуктову компанію, це, здається, був рік вісімнадцятий, я теж трошки охренів, тому що я прийшов як бекенд-розробник, я почав писати React, також мені треба було фіксити якісь баги на React Native, і для мене от спочатку це було прям дуже дивно, тому що в смислі я прийшов писати бек, дайте мені бек. Але ні, тоді воно почало працювати ось таким чином, і це нормально, тому що інженер, він має розбиратись в принципі всьому. І тут ми плавно підходимо до наступного пункту. От таким чином людина, вона дуже швидко розбирається в якихось нових технологіях, в якихось фреймворках, в підходах і так далі. Єдиний варіант, щоб людина прям дуже швидко вливалася в якісь нові речі, це класний бекграунд. Тобто, якщо людина, вона розуміє фундаментальні знання, вона розуміє болячки вебу, болячки того ж бекенду, того ж фронтенду, тоді взагалі немає проблем, на чому писати. Ти дай йому Angular, ти дай йому React, ти дай йому Next.js, йому пофіг. Він, він розуміє проблематику, і це просто інструмент, яким він буде вирішувати ці проблеми. Тому е, я би виділив окремо це цінність фундаментальних знань. Взагалі вона росте вже, напевно, декілька років, ця цінність. І останнім часом наша професія все більше відходить від такого собі кодингу до інженерії. Коли, наприклад, людина, вона знає, як працюють там індекси в базі даних, вона знає, коли який індекс використовувати, А як використати, це вже зробить умовний курсор, тому що він собі закодить те, що ви йому скажете. Скажете йому використати тут B-tree, там використати хеш, там gist і так далі. Але він це все зробить ручками, ви собі будете тим часом відпочивати. Тому приділяйте час не тільки для вивчення конкретних інструментів, наприклад, того ж Nest.js чи React, а й для таких штук, як структури даних, як алгоритми, як розуміння того, як взагалі це все працює. І тоді у вас проблем точно з цим не буде. Я також хочу порекомендувати класну книжечку. Вона українською, це «Грокаємо алгоритми». Якщо ви шукаєте, що підчитати, вона прям супер класна, дуже сильно рекомендую. Я посилання залишу в описі. Наступне, що я хотів би обговорити, це безпека. І хоча безпека, вона доволі пов'язана з фундаментальними знаннями, звичайно, я виділив це в окремий пункт, тому що A I. Дуже багато проєктів вже написані з допомогою A I, дуже проєктів будуть написані за допомогою A I. І, скажімо, в більшості з цих проєктів на безпеку буде покладений от такий от величезний. І для того, щоб вам, як спеціалісту, завжди бути в тренді, вам треба розібратися з тим, як, скажімо, забезпечити додаток від того, щоб його могли або взламати, або якісь дані могли вкрасти і так далі. Найперше базове, що вам потрібно розуміти, звичайно, це якісь класичні атаки по типу X S S, по типу S Q L injection. І я дуже рекомендую всім слідкувати за таким сайтом, за таким проектом навіть, як OWASP Top десять. Там зібрано топ десять вразливостей, які на даний момент часу є найбільш, скажімо, актуальні. І, на мою думку, цього буде цілком достатньо. Тобто ви розбираєтесь з самими основами безпеки і розбираєтесь з OWASP Top десять, просто слідкуєте за тим, що зараз в тренді. Наступне, що я би виділив, це A I. І я би розділив це на дві частини. Перша частина – це те, як ви використовуєте A I в роботі, тобто чи ви маєте якийсь Copilot, чи ви маєте якийсь курсор, які моделі ви використовуєте, як ви їх використовуєте, для чого саме головне. Тобто, якщо ви розумієте, де ви можете використати A I і які проблеми ним закрити, це прям супер круто, тому що зараз ним цілком можна закривати дуже багато рутини. І другий пункт, він є складніший. Це вже інтеграція ваших, скажімо, A P I, ваших якихось додатків з різними A I. Тут я би рекомендував розібрати чимось популярним, наприклад, N вісім N, LangChain також доволі крутий фреймворк, і в цілому розібратися, як працює A I. І для того, щоб розібратися, як от він працює, ви можете пройти сертифікацію A W S Cloud Practitioner. Вона доволі проста, але вона дає розуміння того, як от A I працює, скажімо, з коробки. Звичайно, це знання не на рівні A I-інженера, але нам, як розробникам, нам не треба багато. І якщо ми згадали за A W S, то перейдемо до наступного пункту, і це клауди. Тут я би виділив декілька моментів. Найперше, це ваш рівень. Якщо ви тільки почали працювати, чи якщо ви взагалі ще не почали працювати, вам достатньо буде базового розуміння того, як це все працює.
І можете розібратись, наприклад, з якимись простими сервісами, е, той же A W S S три, е, також як працює C D N і так далі. Тобто щось таке просте. Е, Якщо ж ви вже досвідчений спеціаліст, то, звичайно, вам таке не проканає, вам треба щось посерйозніше. І окрім класичного, е, скажімо, класичних сервісів, які використовуються для розгортання, е, наприклад, контейнери, той же куб і так далі, тобто їх є доволі багато, перераховувати їх немає сенсу. Е, Я би, окрім цих сервісів, рекомендував вам подивитись в бік MLOps, тому що зараз, якщо зайти навіть на вакансії на українському ринку, то від інженера вимагають ще й розуміння того, як можна, скажімо, моделі деплоїти, як можна їх використовувати в продакшені. Тобто це все частина MLOps, і якщо ви будете розуміти, як з цим працювати, це прям буде супер круто. Я розумію, що я зараз доволі багато всього наговорив, і на перший погляд вам може здати, що це прям too much. Але, як я сказав на початку відео, це більше roadmap. Тобто, якщо ви умовний фронтенд-розробник, який е, загубився, який не знає, що йому вчити, який не знає, куди йому йти, ви можете відкрити це відео, ви можете подивитися, що буде актуальне в дві тисячі двадцять шостому році, і, наприклад, вирішити, що от від завтра ви вчите ще й Nest J S і Postgres, для прикладу, або взагалі освоїти якісь A I-інструменти і використовувати це як свій secondary skill, тобто писати фронтенд і займатися інтеграцією якоїсь A I-шки. Це також буде нормально. На сьогодні це все. Я, в принципі, розказав все, що хотів, тому буду дуже вдячний за лайк, за підписку і побачимося в наступних відео.